Санек, э, я тебе уже сейчас буду это.
Добрый день, Александр. Говорят, что вы маргинал, но на это не будем обращать внимания.
Я везде.
Вы везде. Э, Что вас сегодня сюда привело?
Ну, в- было ко- заседание конкурсної комісії по Полтава Фарму на е, посаду директора. Тобто ми висказали там свої зауваження, комісія досить лояльно до них віднеслась, їх всі е, врахували. Е, учитуючи те, що е, сесія облради наступна е, з новою каденцією тільки обере голову облради, а комісії, які матимуть право е, приймати вже там е, рішення по посадам, будуть аж на наступній сесії. Тому ми запропонували е, дати час е, кандидатам на те, щоб вони розробили с- свою програму е, розвитку підприємства, кожен з них не підписну, під, е, тільки номерну. Ці програми, щоб е, виклали на сайті і- або облради, або а, і чи Мінздрава, для того, щоб люди могли з ними ознайомитися, і щоб комісія по, этот, е, вибрала не особистість, а вибрала саме програму, яка е, пару-тройку програм, які будуть переможцями, тоді е, викликали е, тих авторів цих програм, і вони, щоб захистились перед комісією, тобто, щоб все було прозоро, щоб це був конкурс програм. Е, Наші зауваження прийняли е, до відома і внесли корективи, тобто ж зараз е, надасться місячний термін е, для розробки програм кандидатами. Е, Потім комісія їх опрацює, ну а далі буде вибори там е, кращих декілька, які будуть між собою вже е, учасники змагатися.
То есть общественность слышит.
Так, так.
Все нормально. Спасибо большое.
Побачимо.